Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і піст сьогодні маємо. Тож постимо. Нагадаю, що піст — це є не то, що обов'язок, там хтось змушує постити або ще щось, бо, знаєте, пишуть, що в Меджугор'ї мусимо постити середа, п'ятниця. Ну, нема такого прямо мусимо, а це є за бажанням, а особливо для тих, хто має якісь хвороби шлунку, і лікарі там прописали якусь дієту, то ви дотримуєте своєї дієти в піст. Бо піст — це не покликання для того, щоб знищити себе, а піст — це покликання для того, щоб перебороти свою плоть, свою мавпу буквально, і навчитися просто перемагати себе. Але також можна вчитися перемагати себе не тільки на хлібі і воді, а й на відмові від новин, від різного контенту, YouTube, там, ну, розважального контенту, я би сказав, тіктоки, інстаграми, ну і зараз що там є ще, я не знаю, від цього всього. Тобто інформаційний зробити піст, це ще важливіше зараз в тутешньому часі, інформаційний піст, ніж на хлібі і воді. Ну, комусь, звісно, від кави можна попостити. Тобто постити від того, що дійсно дорого, дійсно, що важко буде відривати. На хлібі і воді завжди важко постити, бо це є, ну, їжа. Їжа є невід'ємна частина нашого життя. Тому це є така жертва, де ми дійсно жертвуємо, що цілий день не їмо наше улюблене м'ясо, там наші страви, а їмо хліб і воду. А ці гроші, які економимо, і цей час дійсно віддаємо Господу. Тобто на ці гроші можемо зробити щось добре для якихось людей. За цей час, який маємо, не готуючи їжу, благословенний час, то можемо більше побути часу на молитві. Тому якби це такий саме оптимальний піст. Але у кого є хвороби шлунку, то ви маєте щось собі знаходити інше. Навіть Слово Боже каже, коли Павло Апостол пише до Тимотея, каже, вживай вино, щоб шлунок свій злікувати. Бо в ті часи вино вживали не для того, щоб наложитися, воно було 3 градуси всього. Його вживали для того, щоб дезінфіковувати в шлунку різного роду мікроби, бо гігієнічні тоді ще і термічні процеси були не такі, як зараз. Тобто не було стільки різного роду термічних і бактеріологічних процесів, які зараз вже все робимо. Там зараз є таблетки, різного роду речі, а тоді це було вино.
Буквально для дезінфекції. Тому він каже, дбай про свій шлунок, дбати про своє здоров'я – це також, ну, наша місія. Наша місія. Бо Господь дав тіло, прекрасне тіло, і ще прекрасніше тіло для жінки. І тому, так, для чоловіків тіло качка, для жінок тіло моделі. І Бог дав, щоб ми про них дбали, щоб ми дійсно цікавилися цим тілом. Не так, що там, як в помийку вкинули. Каже Слово Боже, що важливіше, їжа чи життя, тіло чи одежа. А в нашому часі я бачу, що у нас, принаймні з якими людьми я дуже багато спілкуюся, деякі кажуть, що я краще помру, ніж відмовлюсь від цукру. І це показує те, що їжа важливіше життя. І багато людей кажуть, що ой, там треба то погладити, то купити нову одежу, то-то-то, а на своє сало під боками, то якось буде. І це показує, що одежа важливіше за тіло. І так не може бути, бо Слово Боже чітко каже, що пріоритети розставляє, що життя важливіше за їжу. І тому дбати про своє тіло треба більше, ніж за свою одежу. Бо ми там перемо, утюжимо ту одежу, як я буду виглядати в цій одежі, а як твоє тіло сьогодні виглядає. То моє тіло зараз теж трошки підсалилось, ну, бо я мав це, як його, ханімун, медовий місяць. Трошки, знаєте, а я такий, що швидкий, я тільки подивлюся в сторону якогось продукту, то вже калорії на сало наліпає, як то кажуть. Ну, слава Богу, я відмовився від цукру, бо якби я з цукру, я був вже хата був, не знаю, з 3 центнери. Тому важливо дбати про це і важливо розуміти, що життя важливіше за їжу, і тіло важливіше за одежу. І коли в тебе зараз сьогодні думки підуть про їжу, і ти будеш розуміти, що це проти життя, проти твого тіла, то відмовся від тої їжі. І так само, якщо бачиш, що в твоєму тілі якісь є негаразди, то вирішуй їх, перш ніж думати одягом якимось закрити. То я куплю там таку кофточку, щоб, <laughs> знаєте, як багато, багато разів такі, що ну так, треба на розмір більше купити, щоб не було видно, який я товстий чи товста. Або на розмір менше, хтось на розмір менше купує, хтось на розмір більше, але одежею більше коригуємо, ніж тілом своїм власним. Ну, і це, ну, якось так фальшиво, фальшиво.
Добре, це було вступ. Візьмемо сьогодні 25 листопада 2001 рік. Дорогі діти, у цей благодатний час знову закликаю вас до молитви. Дітоньки, моліться і готуйте свої серця до приходу Царя миру, щоб він своїм благословенням дав мир цілому світові. Неспокій заволодів у серцях, а ненависть панує у світі. Тому ви, які живете моїми посланнями, будьте світлом і простягнутими руками для цього невіруючого світу, щоб усі пізнали Бога любові. Не забувайте, дітоньки, я з вами і всіх вас благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, треба нести світло, світло. А як бути світлом? Ну, власне, для того все це і створено. Піст, молитва, для того, щоб бути цим світлом, щоб мати цей мир, царя миру в себе, в своєму серці, і потім могти його нести. Не тільки на публіці, там десь перед кимось, а жити цим. Коли це є стиль життя, тобі не треба робити вигляд, що ти файний, що ти світлий. Бо багато людей просто хочуть створювати вигляд. Знову ж таки, це підміна цього поняття. Що важливіше, жити правдиво, світлом, чи створювати вигляд, що ти світлий? І так ми вже звикли, що ми створюємо вигляд. Одежею закриваємо своє тіло, там якісь нюанси, та я краще закрию одежею, то легше зробити. Життя не так важливо, коли нема цукру, не таке цікаве, коли нема алкоголю. І кожен собі там вставляє своє. Там, ну, тобто хтось ставить щось важливіше за життя. І тут так само ми можемо поставити робити вигляд, а не бути, тобто підмінити, обманути себе. Але треба бути цим світлом, а не виглядати цим світлом. Розумієте? Ми та настільки звикли створювати вигляд, нас з дитинства навчили створювати вигляд, створювати вигляд, а Марія каже щось про інше. Вона каже, не створюй вигляд, а будь цим світлом. А коли ти є цим світлом, то тобі не треба створювати вигляд. Тебе завжди бачать. А коли ти створюєш вигляд, тебе побачать саме в той момент, коли ти не будеш створювати вигляд. І потім вся твоя стратегія обрушиться. А коли ти є світло, твоє світло в твоєму серці, то ти живеш цим. Тобі не треба дивитися, хто на тебе дивиться, аби при цих людях я такий файний, світлий, а там пішов додому, там ого, сотку завалив, упав на телевізор і там собі відпочиваю. Це не є християнство. Це є залежність від думки інших. І ми попадаємо часто в цю річ. А щоб не залежати від думки інших, треба бути вільним від цієї думки і залежати тільки від думки Господа. І коли ти залежиш від думки Господа, то ти все ставиш на свої місця. Порядок і в твоєму тілі, і в твоєму харчуванні, і в твоїй молитві, і в твоїх відносинах, і в твоєму серці світло і мир.
Дорога дитина, у цей благодатний час. Марія знову каже благодатний час, бо це благодатний час. І хто думає, що зараз час не благодатний, хоча війна, хоча всі ці негаразди, то ви помиляєтесь, бо будуть ще гірші часи. Зараз благодатний час. Закликаю тебе до молитви. Дитинко, молися і готуй своє серце до приходу Царя миру. Марія каже, готуй своє серце. Це означає праця над собою, праця над своїм серцем, над своїми думками, постійна праця. Щоб він своїм благословенням дав мир цілому світові. Бачимо, Марія каже, через тебе, через твоє серце він дав мир і благословення цілому світу. А все починається з твоєї праці над своїм серцем. І потім виходить на цілий світ. Усвідомлюєш, що Господь може через тебе змінювати цілий світ. Але якщо ти будеш дійсно жити, бути таким, а не створювати вигляд, що ти такий. Неспокій заволодів у серцях, Марія каже. Неспокій. І дійсно, неспокій володіє, і більшість людей в неспокої зараз, ну, бо новини завжди невтішні, і то все інше. Все супер. Ми настільки звикли, що неспокій в серцях, що іноді і самі піддаємось під це, і потім страждаємо. Бо неспокій легко входить в серце. Неспокій легше, я би сказав, набагато входить в серце, ніж мир. Мир і спокій. Бо мир і спокій – це треба молитва, це треба праця, це треба, ну, працювати над цим. А не спокій, що новини включив, фух, зарядився і на цілий день тебе отак от колотить. Легко. Заволодів, каже Марія, ненависть панує у світі. Ненависть дійсно панує у світі, коли люди готові з'їсти один одного, бо готель не такий, наприклад. Я таке бачив теж, коли кидаються як псин. Ну, але це люди приїхали, які молитися приїхали. І дійсно бачу, наскільки ненависть швидко просипається. Як тільки десь попри якийсь комфорт, якісь незручності, відразу людина показує своє я, показує, що в серці. Ось тому Марія каже, будьте цим світлом, щоб будь-які обставини, які б не були навколо тебе, не виходило з тебе гниль з серця, бо не може з одного серця йти і гниль, і благословіння. Воно має бути одно, спрямоване, одне струя. Тому ти, який живеш моїми посланнями, будь світлом і простягнутими руками для цього невіруючого світу, щоб усі пізнали Бога любові. Не забувай, дитинко, я з тобою і тебе благословляю. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. То знову ключове слово «будь світлом». Будь світлом. Не створюй вигляд світла.
Не виглядай як світло, а будь світлом і простягнутими руками. Сьогодні день посту, зробимо практику, зроби щось добре якійсь людині, як можеш. Можеш ти коштами комусь підтримати, можеш словом добрим комусь підтримати, когось обійняти, комусь може хліба купити, комусь посміхнутися. Тобто практично переживати, дійсно бути від серця, зробити щось для Бога. Але для Бога, для людини. Якось, ну, от від щирого серця зробити якийсь такий вчинок, який би ти в простий день не зробив. То це наша буде практика, щоб ми дійсно були цими людьми світла і простягнутими руками. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.